Сьогодні я подивився, значить, дві катки твої, топ вісім, топ сім. Зараз я тебе, тобі, тебе буду ругати, тому що ти міг пройти далі, а вирішив цього не робити.
Угу.
Тому я дуже незадоволений, тим, що я побачив. Але, ну, ми будемо вчитися на цьому і будемо, ну, далі це. Далі, так би мовити, розбиратися. Що е, мене просто... Є дві речі, які, які я буду прям тебе довбити за це, тому що е, я тобі це казав, я тобі це казав робити, ми про це говорили, а ти все одно це проїбав.
Ну, це треба.
І це, типа, не, це, типа, це, типа, да.
Ну, це, най... це, най... це найгірше.
Да. Але нічого, типа, це, це нормально. Не... Я тих помилок, ну, типа, я сам цих таких подібних помилок робив там, типа, по п'ять, по десять разів, і, типа, коли ти їх там зробиш вже п'ять, десять, я не знаю, п'ятнадцять разів, то воно вже дійде рано чи пізно. Воно так це. Я сподіваюся, зараз ми подивимось, і воно ще в тебе так е, відкладеться. Так, ти що там зливаєш? Щас всі побачиш, е, як ми один одному дікпіки відсилаємо, ну, швидко закривай.
Ой, прикро. Хотів похвалитися. <laughs>
<laughs>
Е, Хотів похвалитися, так що.
Так, хорошо.
Так, зараз ми це діло прогортаємо кудись.
Доб. Да, давай. Да, прогорти трошечки. Да, от, tier сім аномалія.
Так, от стадія, стадія піків. Давай з неї почнемо. Це сім аномалія, да.
Ну, пікнув на Бунду на Бурно, хороший герой в цілому. Проте, він, ну, типа, в нього дуже специфічний і незвичний gameplay. І їм, ну, типа, його треба, ну, типу, відіграти ним нормально, награвати.
Награвати. У мене цього нема.
І було відчуття, що трошечки не було. Я зробив таку саму, насправді, помилку і пікнув Керріган. Ну, типу, в мене там була, типу, ідея, чого я пікнув Керріган. Ну, але на Бунду хороший герой, аномалія е, зашибісь. Що тут у нас? Бісти, демони, дракони, мехи, наги. Значить, що є зажира в, в, цій, в цій в сімерці, все може піти супер швидко.
Є демони, є дракони.
Да, тобто все там може піти швидко. Зазвичай, дивись, аналіз tier сім відбувається таким чином. Якщо там є е, пірати або наги, то все може розвиватися супер швидко, що аж ручки і голова не встигнуть думати. А якщо їх немає, то трошечки повільніше зазвичай, але все одно досить швидко. Я не пам'ятаю, здається, я даже я вчора грав катку, ти там був, ти там бачив, як там все дуже швидко розвивалося за один хід.
А. Да, точно, я хотів розпитати про тих елементалів, бо я просто встиг кліпнути і побачив, як, як все змінилось кардинально.
Да, от.
Що, пам'ятаю ці розмови, що not same game.
Да, да. От, е, все, давай. Ну, запускай, поїхали. Все, можеш чуть іноді проскіпувати, ну так, трошечки, да, тут ти там щось пікнеш. А чекай, що ти зробив?
Ну, я, я, зі...
А ну, покажи, а ну, покажи назад. Ну, назад щось я не пам'ятаю.
я зіграв spell, щоб в мене в разі чого був заряджений spell, бо всі карти мені не подобались.
А, да, нормально, це make sense, нормально, да. Зіграти spell.
Щоб абілка заряджена була, і якщо що, то я потім міг її в ману там за одиничку, за нуль нажати, а не думати, де взяти хоч щось.
Е, да. Да. Хіба що...
Spell дає юніта, і я, типу, подумав, що це може бути окей.
Угу. Хіба ж іноді, мовно, проти ліча Якщо в тебе такий чувак, можеш іноді не грати цього, подивитися, тому що якщо б в ньому був, в нього був би Mana Saver, ти би дуже би засмутився. А вони таке роблять іноді.
Ну да.
От.
Да.
Тому, ну, типу, просто, просто майте на увазі, іноді під проти ліча можна підхолдити, ну, типа, ну, обов'язково. От, е, все, давай його next.
Ну що, далі я левелапнувся.
Монетку не прокрутив, да, левелапнувся, тут все нормально. Крути далі.
Ну, не, не крутив, щоб засейвити юніта, бо подумав, що ю, юніт буде ліпше.
Да, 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 сто відсотків, сто відсотків, все окей. Все окей, да, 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 level, можеш трошки проклацати.
О, так, тут, що я, що я дивлюсь тут?
Так.
Тут я поняв, що в мене не сходиться мана, і третій хід проти авки. Я думаю, що я точно програю і йду в level.
Угу.
Типу я завжди, я завжди отримую п'ять.
По мані, конечно, ти міг би зробити buy. Да, по мані ти, конечно, міг би зробити buy, типа Hero Power і е, Lantern, але, типа, shop говно, тому нормально, окей, добре. Це теж мені сподобалось, це було хорошо.
Я йду в level, бо тут anyway п'ять демеджа. Що б я не зробив, я ще бачу оцей його steal і думаю, вау.
Да. Ага. О, і зараз буде хід, який е, ознаменує, е, дивись, постав паузу. Маленькі деталі, які просто вирішують гру тобі. От буквально вирішують гру.
Угу.
Ти зараз це побачиш. Go. Е, давай, зараз.
Ну, скоріш за все, я заберу Spell Divine, бо там Lich King і я Venomous не захочу грати.
Угу.
А Трікстера я просто хейтер.
Все нормально, да. Окей.
Давай покажу, я взяв.
Ну, типу, ти зіграв, да, ти взяв, отримав spell, ти щось думаєш.
І ще думаю, сижу, думаю. Чому я зіграв на дві.
Да, і тепер дивись, чекай, чекай.
Я зіг... Я зіграв на дві карти spell, виходить.
Да, і ти граєш на дві карти spell, я не знаю на що, ходив подхолдити чи що. І через те, що ти зіграв на дві карти spell, тупо через те, ти зараз, замість того, щоб нічого грати в нічию, пройобуєш fight.
Про.
Просто подивись на удари свого чувака. Ну, дивись.
Да.
Раз, вбив би, був би мертвий, і все, і ти би затрейдився з цим чуваком.
Був би мертвий, два вбив би. Да, і це було б не мінус п'ять.
І все, і ти засейвив п'ять хп.
Типу, а...
Ці п'ять хп потім вони тобі будуть дуже сильно потрібні. Дуже сильно потрібні, а їх не буде. Просто, ну, ну це ж елементарно.
Ну, ордер, це ордер, це крапки, крапа, крапка помилка.
Да, ордер, про який ми говорили, да, дуже сильно, дуже, дуже серйозна помилка. Далі ти зробиш знову.
Особливо, особливо в Т сім лобі, де я буду рашити таверну, кожних п'ять хп це супер важливо.
Ого. Да, да. Далі теж дуже невнятний хід, але це вже хід, але це вже не, ну це вже помилка, тип, така більш
Ну, я прокрутив ю.
на досвіді. На досвіді. Дивись, тобі не треба, тобі не треба, тобі не треба сайклити е, tier one юніта, типа, щоби що.
Розкажи, що, що я мав робити.
Ну, ти типа абілку, аби нажати абілку. Бонуса немає, ти ніяк, типа, це, ну, типа, абілка ніяк ні з чим не стакається. Ти, типу, замінив, умовно, один чотири, да, тобі повезло, тобі прилетів, типа, дракончик, да? Це, звісно, класно.
Ну, повезло.
Дивись, ти можеш засетапити абілку за одну голду на наступний хід, і на наступний хід мати power, uh, power turn. Тобто ти якийсь short term, дуже невнятний баф, тобто дуже, ну, типа, ну, який, е, ну, типа, Та, та, даже не важливо, типу, що це, типу, що тобі повезло з драконом і так далі, але, типу, умовно, ти замість того, щоби е, витратити гроші на хід, де ти, ну, типу, ти знаєш, що ти, скоріш за все, не виграєш цей fight.
Ну, тут, тут повезло, просто повезло.
От, замість того, щоб е, інвестувати ці гроші в наступний хід, де ти захочеш стабілізуватися, можливо, ти знайдеш якийсь класний spell, і ти його скопіюєш за одну голду, ти береш, типу, просто, просто, типу, ну, там, міняєш ці, ну, кар- картонки.
Хуйню роблю.
От, це, це, типу, дуже, теж не дуже. От, go next, давай.
Далі fight, який ми програємо. Дивимось на черепаху, кайфуємо. Зараз я кайфану від того, що побачу, що ліч в Т два.
Да, і ти нажмеш level, що в цілому теж хорошо. Я нічого не маю проти. Зараз, ти- здається, ти зараз продаси і наж- і натиснеш level. Да.
Ну, я подивився, що Т два я не виграю.
От. Типа, що фігня?
Капа на місці.
Да, що фігня, типа, е, тобі доведеться ролити і так далі. Окей. До речі, абілка би зараз, тобто, навіть коштувало би нуль. Тобто, умовно, якийсь Golden Touch, і було, було б дуже сексі, правильно? От.
Да, да, по десять.
Окей. Зараз. Значить, ми в п'ятерці.
Ми в п'ятерці.
Е, наша найголовніша і найперша задача — це стабілізуватися. Найголовніша і найперша задача.
Да.
Я не знаю, чого ти вирішив скіпнути того чувака і взяти Найтбейна.
Пантера і...
Типа, я, я не дуже поняв. От. І, типу, і чого ти вирішив взяти е, вісім один, е, ну, типа.
Ну, бо я надіявся, що я отримаю spell, а Брана буду крутити на next, але да, мабуть, мінус бабки просто.
Ну. Да, ну але дивись, дивись, в чому прикол. По-перше, ти отримаєш spell, а Брана будеш крутити. Ти береш Брана, в тебе на наступний хід залишається, в тебе десять голди, ти купуєш Брана, в тебе залишається сім голди. Що ти там будеш крутити?
Ну да, мене будуть крутити. Це спойлер, sorry.
Ну от. Ну тож, бо, типу, що ти будеш крутити? Ти все одно знаєш, що ти зараз програєш цей fight, все одно знаєш.
Не знаю сто відсотків.
Ну, типу, от, е, тобі треба, ну, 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 типу, ну, ти нічого не зможеш прокрутити. Ну, типу, тобі треба буде гроші на наступний хід. Типу, і, і, <coughs> ну, в общем, давай далі.
Неважливо, хто мене пропушив.
І ось зараз у нас тринадцять хп, а могло б бути на п'ять більше.
Да, могло бути вісімнадцять.
Ахуєнно було б. Ахуєнно.
Була би капа, я б зараз не вмер.
Щось вирішив зібрати Брана замість того, щоб зіграти спочатку spell. Е, взагалі не поняв чого. Ну і все, і оцим, оце, типу, був, е, типу, умовно, умовно, наш, на, наш хід.
Ну, оцих п'ять хп це ф- оцей фініш.
Типу, дивись, ми не, ми вийшли в п'ятерку, да? Ми купили дві, типу, п'ятерки, вроді як, вроді як, але вони абсолютно, абсолютно, вони абсолютно, типу, ніяк не, не мають між собою ні якогось, ні якоїсь, ну, не, не стакаються, нічого взагалі, тобто вони нічого не роблять.
Ну і, ну і value спортбета. Абсолютно.
От, і І все, що у нас було, оце ось бачиш, ти купив Брана, ти рольнув, в тебе шість голди, все, ти сидиш, дивишся, ти зараз переживаєш, тому що ти думаєш, ти зараз на low H P, що тебе це врятує, ну, воно тебе не врятує. Умовно кажучи, дивись.
Мене рятувало п'ять хп.
Це поза. п'ять хп тебе рятувало. Умовно кажучи, дивись, якщо в тебе був би хоча б вже Хантер, в тебе був би якийсь engine для того, щоб якось собі е, зробити board більшим, правда? Тому що е, ти, типа, хоча б, ну, типа, ти розумієш, що окей, я бафаю, ну, типа, ну, логіка дуже, дуже, типа, елементарна.
Не кидати.
Я бафаю Хантера, бафається стіл, зараз я тоді буду щось купувати, що буде бафати мені, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Тобто, тут в тебе виходить, типа, тут в тебе, е, типа, мертвий Найтбейн, який, типа, ну, це карта сама по собі хороша, але, типу, вона нічого тобі не дає.
Да, там зрозумілий вектор, а тут, а тут нічого зрозумілого.
І в тебе є спора, яку ти, тобто, ти на, ти, типа, як знаєш, на смертному одрі, і ти, типа, спорба — це чисто карта для, типа, для економіки, для того, щоб підфармити щось. І ти, типа, ще фармиш, типу, на смертному одрі. Що, для кого, непонятно.
Максимум жадності.
Да, і, ну і все, і, типа, і ми в'їбали.
Да. Як, як же я хорош.
О.
<laughs> Е, Ну, мом-, ну, моменти із е, порядком розіграшу карти я для себе маю відмітити, і з тим, щоб е, не холдити Брана на next, щоб е, золото засейвити програно.
І ми в'їбали. Ну, типа, типу, дивись, level up хороший був. Тобто, ти, ну, типа, розумієш, ти, е, тобто, оце, це тобі відклалось чомусь, типу, саме те, як, ну, ти проаналізував shop, проаналізував, типа, опонента, що, до речі, я не знаю чому, але в наступній грі ти вирішиш не робити. От, але ми ще до цього повернемось. Проаналізував shop, проаналізував опонента, зрозумів ситуацію, залевелився. Супер, супер. Але, типу, е, ну, який gameplan? Типу, що, що далі ми хочемо робити? Очевидно, що ми хочемо не здохнути, і ми знаємо, що це лобі там всі будуть сидіти і в двойці, в тройці, поки, поки там, ну, поки у них там не відсохне. <coughs> І, типу, е, нам треба стабілізуватися. Ми хочемо взяти стабілізаційні карти. Замість цього ми беремо, типу, рандомну карту і карту на фарм. На фарм. Ну, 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 ну зовсім, зовсім, зовсім ні, да.
Не дуже розумно. Запис... Записано собі.